Так, ну що, ранок, дуже надіюся, щось прийшло. Що мене не обділили також подаруночком. Так, бачу, щось там вже стоїть. О, це мене вже радує. Так, ну що ти, Mikulás, святий Миколайчик? Ух ти, ну ух ти, який ти! Ах ти. Шалун. Так, це я люблю. Татра. О, 52%, це взагалі круто. Так, Томі Гілфігер. О, Нью-Йорк. Ніхіра собі. Кельвін. О, ну слухайте, у мене Миколай дуже дуже щедрий цього року. Зими, як бачите, немає на вулиці. Ранок, снігу немає, але зато подаруночки є. Йдемо розпаковку робити. Так, ну що, МиколайЧик, розібрали ми. Інтригу тримаємо до кінця. Так, Нью-Йорк, що там може бути? А, вже бачимо. О, які гарні штучки, дрючки, да. О, це якийсь обув буде оригінал. Так, йдемо ближче. Томі Гілфігер. А, певно, мені Миколай приніс те, що я дуже нього просив. Зимню обув. Ну що, подивимося. Та-дам! Ух ти! Ух ти! Інструкція. Гарантія. Так, о, шкіряні, кожані, ніхера собі. Ніхера собі, сказав я собі. Ух ти, ну то це, конечно, да. Це, конечно, прям дуже гарно. Дуже красиві, дуже гарні. Дуже будемо пробувати на нозі потім. Але круті, але круті. Ну, дякую тобі, МиколайЧик. Штучка. Так, все, грошенята ніякі мені не від цей. Да, грошенята, на жаль, нема, але, ну, слухайте. Але такий дивний Дід Мороз, звісно. Ой, кажу, Дід Мороз. Миколай прям взяв і таку красу мені подарував. Дуже, ну дуже круті, дивіться, друзі. Краса. А з джинсами це взагалі буде супер дивитися. Завжди такі мріяв, якщо чесно. Ну, таке дуже круті, дуже-дуже круті. Так, що тут, що тут? Угу.
Лю-лю-лю-лю-лю. Ну що я говорив? Дуже такий цікавий, звісно, Миколай. Ще взяв та мені чек поставив. Це для чого? Щоб я йому подякував ще швидше, ще краще. 162 євро. Ну, але дуже круті, вони теплі йдуть. О, вообще, ну просто круто. В такі, як кажуть, зимові взуття, сапоги, да. Треба щось поставити, там якісь банани, як в дитинстві, пам'ятаєте? Так, ну що, йдемо далі. Тому що два подарунки мені принесли, йдемо до другого. Ну і другий подарунок уже Calvin Klein. Йдемо дивитися. Так, і друге у нас Кельвінушка. АСМР трішечки. Що тут, що тут? Ух ти, помаранчеве щось. Помаранчева революція. Ющенко так, Ющенко так. Це наш президент. Так, так, батюшки. Ну це, конечно, да. Кросовки мені в зал. Я також просив від Миколая. Думаю, коли мені купують якісь кросовки нові. Ну все, він все вчув, все, що я від нього просив, все він мені купив. Дуже круті. Пінні, все, що мені треба для тренування. Колір взагалі крутий. Ще тут це все блистить в темноті і впереді. Ну, в общем. Ой, друзі, зацініть. Ну це круто, це ж крутизна. Дякую тобі, Святий Миколай. А якщо чесно, то в зал кросівки я собі сам купив, тому що я дуже їх хотів. Тому вірте в чудеса, як кажуть, і завжди в кожного в серці повинна бути якась віра, якась магія і те дитинство, яке залишається завжди з нами. Тому всіх зі святом, хто тримає свята, не знаю, хто якого числа, тому що всі по-різному тримають. Але всі, хто тримають, тому всіх вітаю з Святим Миколаєм. Надіюсь, він вас обереже від такого суворого життя і принесе вам гарні, приємні подаруночки. Головне, щоб це було від чистого серця. Всіх обнімаю, іду пробувати кросівки.